При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
І починаємо випуск із ситуації на передовій. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває 1079-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 90 бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника у районах Вовчанська, Козачої Лопані. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 8 безуспішних атак російських окупантів неподалік населених пунктів Загризове, Петропавлівка, Піщани та Нова Кругляківка. На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів поблизу Новолюбівки, Копанок, Зеленого Гаю, Греківки, Новоєгорівки, Ямполівки, Колодязів та Торського. На Сіверському напрямку ворог 9 разів атакував у районах Спірного, Сіверського та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки російських окупантів у районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 9 атак неподалік Торецька, Диліївки та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 24 атаки у районах Водяного Другого, Єлизаветівки, Тарасівки, Удачного, Надіївки, Променя, Піщаного, Дачного та Улаклів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки поблизу Костянтинополя. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили 2 атаки у напрямку Новополя. Успіху не мали. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 9 атак російських військ на Курщині. Ворог завдав 54 авіаційні удари із застосуванням 78 керованих авіаційних бомб. Здійснили 415 артилерійських обстрілів, зокрема 14 із них із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари із застосуванням 3 ракет та 85 авіаційних ударів, скинувши 134 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5800 обстрілів, 107 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 2293 дрони «Камікадзе». Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 19 районів зосередження особового складу та військової техніки ворога. Один пункт управління військами, артилерійський засіб, а також станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1240 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 18 танків, 16 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 83 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 133 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Андрій Ковальов, речник Генштабу Збройних сил, розповів про ситуацію на фронті. Вночі Росія знову атакувала Україну дронами. Групи БПЛА заходили в наш повітряний простір з північно-східного, східного та південного напрямків. Повітряну тривогу оголошували у всіх областях, окрім західних. Звіт від повітряних сил та місцевих ОВА традиційно чекаємо дещо пізніше. Атака дронів на Росію. Гучно було одразу в кількох районах Ростовської області. У соцмережах пишуть, що вибухало в Таганрозі, Кам'янську-Шахтинському та М'ясниківському районах. Про наліт безпілотників повідомляють також в Самарській області. Напередодні ввечері вибухало і в Приморсько-Ахтарську, це Краснодарський край. Там був приліт в районі аеродрому, де розташований склад із шахедами, повідомили в Українському центрі протидії дезінформації. Почати життя заново майже 100 тисяч переселенців нині зареєстровані на Сумщині. Половина з них – це жителі прикордоння з Росією. Більшість їде в нікуди і сподіваються на волонтерів. На Сумщині нині реалізують одразу декілька проєктів з будівництва модульних містечок. В одному з таких побувала наша Олеся Боровик. Хто там живе та в кого є шанс отримати безкоштовний прихисток? Дивимось.
Сестри Надія та Світлана – переселенці з прикордонного села. Тиждень тому справляли новосілля. Вони одні з перших мешканців модульного містечка на Сумщині.
Гарно, ну, майже як вдома. Ну, вдома завжди краще. Добрі люди. Щоранку йдуть, вітаються, питають, як справи.
Виїжджали з рідного села поспіхом, розповідають сестри, разом із шістьма дітьми – двоє Світланиних та четверо Надіїних.
Почалися дуже великі обстріли. Сестра збиралась на роботу, кажу, ні, Надю, треба вивозити дітей. Сусід їхав на Суми, нас усіх в одну машину легкову 8 <laughs> і поїхали.
Модульним будинком багатодітна родина може безкоштовно користуватися 2 роки. Далі, якщо залишаться тут жити, то стають його власниками. Платити треба лише за комунальні послуги. Все необхідне для життя там вже є.
Два холодильника, кондиціонери, тоді обігрівачі на кожну кімнату, стиральна машинка, Усе.
Після сумського гуртожитку, кажуть, тут набагато затишніше, хоча й місця небагато.
Тут хлопці, там кімната дівчат і наша з сестрою, і кухня.
Поки що в них лише четверо сусідів, це теж в основному переселенці з прикордоння Сумщини, та є й з інших областей.
Подобається. Ось сусіди возле, ну, біля нас. Вони самі з Донецької області. Там двоє діток теж вже приходили гуляти.
Інші родини нині оформляють всі необхідні документи на поселення. Перевагу надають багатодітним сім'ям, тим, у кого дуже пошкоджене або й повністю зруйноване житло. Усі комунікації вже під'єднані, залишився благоустрій території. Питання з укриттям теж в процесі вирішення.
Ось укриття, наскільки це далеко, я не знаю. Метрів 600, напевно, може 500. Воно відкрите круглосуточно, там 500 квадратних метрів. І воно 24/7 відчинене. Ми вже будуємо протирадіаційне укриття в школі поряд.
У цьому модульному містечку може розміститися 60 людей. Профінансували проєкт за кошти ООН. Поруч ще є вдосталь місця, де в майбутньому побудують ще нові будинки для переселенців. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Азербайджан виділив 1 мільйон доларів на гуманітарну допомогу Україні. Відповідне розпорядження з'явилося на сайті президента країни Ільхама Алієва. Кошти направлять в Азербайджанське міністерство енергетики, а вже воно закупить електрообладнання та передасть його Україні. З початку повномасштабного вторгнення Азербайджан неодноразово надавав допомогу Україні, зокрема, надіслав генератори, трансформатори та інше обладнання для ремонту пошкоджених росіянами електростанцій. Абсолютний метеорекорд. Перший місяць цього року став найтеплішим у світі за всю історію метеоспостережень. За даними Європейської кліматичної служби, середня температура на усій планеті була приблизно на 2 градуси вищою, ніж будь-коли раніше. Аномальне тепло спостерігали на усіх материках світу. В Європі січень більше нагадував березень. В Арктиці почала танути вікова крига, а в США суха та тепла погода призвела до масштабних пожеж у Каліфорнії. До потепління на планеті призводить людська діяльність, нагадують вчені. Зокрема, посилений видобуток корисних копалин, опалювання, спалювання газу та нафтопродуктів і вирубка лісів. Ну а в Японії тим часом рекордні снігопади. Мете на західному узбережжі країни. Через хурделицю загинула щонайменше одна людина. На жінку впало дерево, кілька осіб травмовані. Місцеві авіакомпанії скасували понад 4 тисячі рейсів. Із затримкою курсують потяги, заблоковані автомобільні дороги, подекуди снігові замети сягнули рекордних 130 сантиметрів. Японські метеорологи кажуть, цей снігопад найсильніший за усю історію метеоспостережень в країні. Він вируватиме ще принаймні тиждень, прогнозують синоптики. Юлія Галушка та Олег Білий.